Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися з Запорізькою атомною станцією, які плани у військових Росії, у росіян, у Путіна щодо Запорізької атомної електростанції. Чи є загроза вибуху, ядерного забруднення, радіації? Дивіться, дуже сильна іде маніпуляція, звісно, накручують дуже сильно. Насправді рашисти будуть її а, виводити з ладу, я б сказала, зроблять її погром. Отак. Ну тут немає загрози, що життю, просто дуже сильно, а, ну, як побита все, пограбована, навіть отак би я сказала, що наче вони так хочуть зробити, щоб вона не, більше не працювала ніколи, щось такого плану. І вийти звідти. Скажіть, вищі сили, чи є загроза забруднення, зараження радіацією? Чи є загрози для життя цивільним людям? Ні, тут немає загрози. Тут все буде максимально зроблено для того, щоб убезпечити, щоб це не торкнулося, не, ну, щоб радіація не забруднювала навколишні території. Скажіть, вищі сили, допоможіть, скільки ще може тривати окупація Запорізької атомної станції, коли нарешті вона буде деокупована, звільнена? Чотири. Ну так, я б сказала, що на протязі там будуть йти якісь дії. Вони таємно щось там будуть робити.
Ще буде три зіткнення яких-то, отак. І це буде відбуватись на протязі чотирьох тижнів. На Запорізькій атомній електростанції періодично, періодично буде відбуватися такі поступові зміни. От, і рашистам все гірше, все хуже і хуже, і в них не буде вистачати людей, і кого туди поставити, там будуть. Мені йде, що так вирізати, вирізати росіян на Запорізькій атомній станції будуть. Три, ні, чотири тижні. І буде йти робота повільного звільнення. От мені йде так на протязі, напевно, це місяця такого буде повільне звільнення, деокупація. Де робота? І такі змушені будуть вийти рашисти. Оце я заперечую повністю. Весь негатив убираю. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Убирається весь негатив. Більше не можуть рашисти тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Виводять війська, тікають, лякаються, відступають. Більше не мають змоги там знаходитись. Буде так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України. Перекриваю, перекриваю, перекриваю на деокупацію, на звільнення Запорізької атомної станції. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати Запорізьку атомну станцію. Більше нема жодної перешкоди. Буде так, буде так, буде так. Отсікаю, відрізаю повністю всі дороги постачання підтримки не надходить до рашистів, до Запорізької атомної станції не надходить ні жива сила, ні, ні зброя, ніякої підтримки. Закритий шлях повністю буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу, поверніть біль, сльози, страждання і страхи, що принесли рашисти людям на Запорізькій атомній станції. Повертається все тому, хто робив. Буде так. Так буде. Дякую за увагу.